Приготуємо тайський крем-брюле. Е, коротше, сьогодні приготуємо класний е, десертик, е, який я дуже люблю. Він дуже простий, я не знаю, що може бути простіше, ніж крем-брюле. Е, але ми його трішечки ускладнимо, зробимо його цікавіше. Е, і зробимо сьогодні тайський чай крем-брюле. Що нам для цього потрібно? Вершки, спеції, яйця, цукор. Все. Тому полетіли готувати. Зараз ставте лайк, підписка, колокольчик, підписка, ще що-небудь, щоб ми просувались, щоб відео просувалось, щоб ми готували більше, частіше і класно. І не забувайте писати, що приготувати в наступному випуску. Полетіли. В першу чергу ми зробимо сам смак тайського чаю. Це треба взяти вершки. Я беру двісті п'ятдесят вершків, тридцять три відсотки. Чим жирніше, тим краще для крем-брюле. І підігріваю їх зі спеціями, щоб надати смак цього тайського чаю вершками. Наливаю вершки. У мене сьогодні дуже прикольний чай, це дахунпао. Ми зробимо на ньому вершковий наш заміс. Насипаю чай прямо в наші вершки. Далі додаю такий бадьян. Додам три зірочки, бо нам довго не треба варити, а смак треба швидко витягнути. І гвоздіка обов'язково, да, може для вас прозвучати діка, але повірте, гвоздіка з молоком — це дуже-дуже смачно. Все, відразу включаю, запускаю на повільному вогні, ні в коєму випадку, щоб воно не кипіло. Просто трішечки легенький пар іде, але не до повного бурхливого закипання. Заряджаю. Все, увімкнули, воно підігрівається у нас. В момент ми зробимо другу частину, яка робиться паралельно, це замішати яйця з цукром. Є цукор. Мені сюди треба додати три жовтки. Збиваю не до піни, просто щоб об'єдналось в одну текстуру. Так, я відчуваю, що вершки вже трішки стали теплі. Зараз вимішую їх. І трішки знімаю на сторону, хай постоїть просто і набереться цього смаку. Чекаю, поки трішечки охолонуть вершки, і буду все об'єднувати. Ще прикольний лайфхакер для вас, щоб чайчик був чуть-чуть іншого кольору, ніж класичний крем-брюле. Точніше, щоб ваш крем-брюле був чуть-чуть іншого кольору. Дайте чаю трішечки розпаритись спочатку в кип'ятку, потім додавайте сюди. Я додав сухий, тому мені треба почекати, поки воно об'єднається з вершками сильніше. Ви можете просто вже типу, мокрі листя кинути сюди, і воно швидше надасть кольору і смаку в чай. Тим паче це червоний чай, його можна пролити багато разів, він буде все ще класний і смачний.
Так, ну що, наші вершки трішечки охолонули. Дуже сильний у вершків зараз запах аніс, бадьяна. Не знаю, мені, якщо чесно, дуже какао пахне. Хоча какао тут нема, то тільки чай, гвоздика, аніс, цукор. Саме час це об'єднати. Для цього я беру таку мисочку, в неї висипаю наші яйця з цукром, переливаю всю цю історію до яєць. Але в три заходи, не за раз. Чуть-чуть наливаю, замішую, чуть наливаю, замішую. Полетіли. Це робиться для того, щоб у вас не вийшов скрембл з яєць відразу. Все об'єдную. Колір вже такий трішечки, як дійсно тайського чаю, але він ще зміниться під час запікання. Все, у нас є готова суміш для крем-брюле, нам залишилось її тільки запікти. Беру формочку, переливаю. Ось таку гарну формочку якраз на одну людину. Єдиний ще момент, що я відправляю його не просто так на противень, я його відправляю на водяну баню. Візьму тарілочку, налию в неї воду і поставлю зверху цю. І отак буде ідеально. І відправляю в духовочку на сто градусів, приблизно на тридцять-сорок хвилин. Дивіться по вашій формочці, якого вона розміру, і по-, візуально по крем-брюле. Все, ми чекаємо тридцять-сорок хвилин, поки запі-, запічеться, запікається, буде запікатись наш крем-брюле. В цей час можна знайти якийсь класний романтичний фільм для двох і подивитись його, поки печеться крем-брюле. Потім вам залишиться тільки його дістати, насипати цукру, підпалити і сісти смакувати вдвох. А можна і втрьох, можна в чотирьох. Чекаємо. Ну що, друзі, повертаюсь до вас з чудовими новинами. сорок хвилин пройшло, крем-брюле готовий. Майже готовий. Поки що це крем, ще не брюле. Я його дістав через сорок хвилин, все ж таки сорок ідеально. Насправді, якщо у вас гігантська е- духовка, якась стара, вона не набирає температури, можна і п'ятдесят хвилин. У нас було сорок, я дістав, поклав в холодильничок на півгодинки, воно у мене охололо, трішечки прийняло форму. І зараз ми зробимо його дійсно брюле, що, до речі, так і перекладається, як підсмажений, здається. Давайте це зробимо. Посипаю цукром зверху. Беру горілку, не сильний вогонь нам потрібен. Ісус Христос, готово! Найважливіший етап прямо зараз. Постучимо ложечкою по крем-брюле і почнемо їсти. Але спочатку лайк, підписка і коментар цьому відео для того, щоб ми просувались, робили більше, готували більше, куштували більше і бачились частіше. Полетіли!
Це дуже і дуже і дуже смачно. Це, мабуть, один з самих прикольних крем-брюле, які для мене існують. Тому що класичний він класний, це яєчний смак. А тут прямо цей смак гвоздіки чорного чаю, аніса, він легесенький, типу він не як такий, ви, якщо ви це не любите, то він тут не різкий, не агресивний, він дійсно легесенький, приємний. І такий якийсь екзотичний чи що. Плюс ще підгорілий цукор, він надає е, смаку, якоїсь карамельності всьому. Просто бомба. Такого в порно не покажуть. І ще ложечку. І це був Кітчен Клаб. Відправляю вам кусочок крем-брюле.